З моїм побратимом Айдосом сюди прийшли. Він каже: оце у вас резиденція президента? Ми кажемо, так. Він каже, та в нас у губернаторів менше. У вас. А в Межигір'ї він взагалі сказав, що так це у нас в районі такі у хлопців там. От, тобто світовий олігархат, який страшенно наляканий Майданом, тому що Майдан, він створив оцей прецедент, коли народ сказав: я тут хазяїн, а ви мої слуги, мої дорогенькі. І давайте, я хазяїн і власник, до речі, всього, що ви в мене вкрали. По-перше, повертайте те, що вкрали. По-друге, до побачення, ми тут будемо визначати, що робити, а не ви. І це налякало страшенно Лукашенків, Назарбаєвих, узбецького цього диктатора, ну всіх диктаторів світу. От. Тому вони зразу кинули свій передовий загін цього Путіна на Майдан. Путін тут для того, щоб знищити Майдан пішов, а не для того, щоб там підгребти собі частину України. Частина України, він про неї мріє, звичайно, він хотів це зробити, він би це зробив через Януковича. Вони б розділили Україну, як вони хочуть. Але з поправки вліз малець, як казав Висоцький, і Майдан зараз їхні всі оці карти сплутав. От, і на сьогодні маємо те, що маємо. Вони всіляко оцими договорняками, оцими своїми вояжами туди-сюди думають, як від його позбавитись від Майдану. Але позбавитись неможливо, тому що через Майдан пройшли мільйони людей, через Майдан пройшли люди з усього Союзу бувшого, сюди приїхали ті люди, кого вони гонять там у себе. От вони, ці люди знайшли тут притулок на Майдані. Вони знайшли притулок не тільки фізичний, вони знайшли притулок моральний, в першу чергу. Вони знайшли оцей виток свободи, який тут продовжує бити, не дивлячись на те, що їм вдалося, ну, скажімо так, Майдан зачистити фізично. Фізично то вони зачистили, але мільйони через Майдан пройшли людей, яких в стойло вже ніколи не поставить. От. І тому наш заклик, наш лозунг який, що громадяни всіх націй і країн, разом ми нездоланна сила. Все, цим хлопцям лапті сплетені. От, вони це відчувають своїми дупами. От, вони починають розуміти, що їхні мільярди і мільйони вони не заберуть з собою в Південну, Північну Корею. <laughs> От, Да й там їх не ждуть, там гроші теж заберуть, а їх викинуть. От, тобто, і вода камінь точить. Ми, Майдан зараз в процесі гуртування, переосмислення своєї ролі і значення, і напрямку дій. Наприклад, в Україні зараз по всій Україні створюється Український громадянський фронт, Майдан, <coughs> який має своєю метою. Перше, це зберегти людей і оцей золотий фонд нації, людей Майдану по всій Україні, щоб кожен майданівець знав один одного, щоб ми підтримували один одного. Друге, це усунення режиму внутрішньої і зовнішньої окупації. Тут ми тиснемо зверху і знизу. Зверху це наша майданівська фракція в парламенті, от, яка має ультимативно ставити там питання, а знизу це створення територіальних громад по всій Україні. І цей процес теж вже йде. Третє, це встановлення конституційного ладу в Україні нарешті, тобто саме створення територіальних громад. Коли будуть створені територіальні громади, тоді власник і господар, він не отримає, а поверне свою владу до себе, створить відповідні органи територіальної громади, які очолюють територіальну громаду, і поверне свою власність. Буде створений реєстр власників і власників. І все. Так, країна. І остання наша мета – це розбудова України із країни виживання в країну процвітання. От, саме по цьому шляху. Дуже просто. 4 пункти, 4 кроки, і вони вже в процесі. Всі в процесі. Вже є духовне процвітання. <laughs> Тобто народ себе усвідомлює громадянином-господарем, і вони шаленіють, вони цього не розуміють, тому що їм не влазить, як це в голову не влазить, що можна керуватися сумлінням, а не животом в своєму житті. Слава Україні!
Героям слава!